Вітаю та запрошую тебе в подорож. Але спочатку я хочу дізнатися, знаєш ти, що це таке? Дивись, тут намальований маленький стільчик та ялинка. Ялинка ніби запрошує тебе. Сідай, відпочинь. Це дорожній знак, який інформує учасників дорожнього руху про розташування місця відпочинку. А ось ще один дорожній знак. Він означає ділянку дороги, на якій можлива поява диких тварин. А де живуть дикі тварини? Дикі тварини живуть в лісі. А де ростуть ялинки? Ялинки теж ростуть у лісі. Напевно, ти вже здогадався, що подорож буде до лісу. Запрошую тебе до зимового лісу. Ось він, зимовий ліс. Все навкруги біле, вкрите пухнастим м'яким снігом. На гілках дерев, особливо на широких лапах ялинок, лежать купи снігу, схожі на шапки. В ліс зимовий крокували, на дерева заглядали, подивились, не ламали, пішли далі. Зимовим лісом крокували, гарну пташку зустрічали, посміхнулись, привітались, пішли далі. Дивись, ось спритна красуня з пухнастим хвостом вирішила привітатися з тобою. А це полохливий зайчик. Білий сніг рятує його від небезпеки з боку хижаків. А ось сірий вовк, який полює зимовим лісом у пошуках здобичі. Руда хитрунка теж шукає їжу під снігом. Тобі сподобався зимовий ліс? Тоді я пропоную тобі створити свій зимовий ліс.
Зимовий ліс. Аплікація з елементами витинанки. Для аплікації тобі буде потрібно папір білого кольору, ножиці, клей, пензлик для клею, клейонка та папір, на якому ти будеш створювати свою аплікацію. Спочатку треба з аркуша паперу білого кольору створити три квадрати різного розміру: великий, середній та маленький. Кожен квадрат треба скласти так, щоб утворилося два трикутника. Розріж квадрат за лінією згину. Потім відрізаний трикутник треба ще раз зігнути. Подивись, як це треба зробити. На лінії згину трикутника за допомогою ножиць треба зробити три надрізи у формі маленьких трикутників. Розгорнувши великий трикутник, ти побачиш три віконечка у вигляді ромбів. Це буде одна частина ялинки. Для однієї ялинки потрібно три частини. Далі за допомогою клею, пензлика для клею, клейонки треба наклеїти ялинки на аркуш паперу. Як розташувати ялинки в своєму лісі, вибирай самостійно. Гра-вправа "З'єднай тіні та мешканців лісу". Добрик любить бувати в лісі. Він упізнає будь-кого з мешканців лісу, навіть за тінню. Спробуй і ти. З'єднай тіні та мешканців лісу. Поміркуй, кого з мешканців лісу ти сьогодні не побачив? Та чому?